А я хто?
А ви українець?
А хто?
А чого ви сьогодні не молились українською в соборі?
Бо я молюся церковнослов'янською мовою.
Московського ізводу?
Який ізвод?
Такий.
Прокинься і не спи.
Дар Святого Духа в чому полягав? От у вас Святодухівський собор, що це було? Що коли зійшов Святий Дух, що було? Що сталося? Апостоли говорили до кого? До кожного народу на зрозумілій йому мові. Ви хто? Народ український. Мова яка? Українська.
Церковнослов'янська. Отець Роман, а ну я хочу побачити, я хочу, щоб мене бачили. Церковнослов'янська мова – це наша рідна мова. І якщо ми від неї відмовимося, ми тоді втратимо нашу державу.
То за яку саме державу так сильно переживає владика Нікіта, коли переживає, що як не стане церковнослов'янської мови, то не стане держави? Відповідь на це дає протоієрей Олег Стіняєв, видатний російський місіонер і українофоб. Він говорить, що перехід з церковнослов'янської мови приведе до церковного сепаратизму. Він каже, що церковнослов'янский язык – це язык, который постоянно русифицируется. Особенности этого языка ведут к тому, что отказ от него – это путь к сепаратизму. Якщо, каже, ми перейдемо на російську мову, то логічно виникне запитання, а чому би українській території, не Україні, а українській території, не перевести язик богослужіння на український або в Білорусі на білоруський і так далі. Піде цепна реакція. Це шлях до церковного сепаратизму, підкреслює протоієрей Олег Стіняєв. З іншого боку, каже він, якщо ми зараз переведемо богослужіння на російську, це буде розрив слов'янського пространства колишньої імперії. Тоді білоруси скажуть, навіщо нам молитва по-російськи, якщо ми можемо молитися по-білоруськи, а українці захотять молитися по-українськи. Це шлях до сепаратизму окремих церковних національних організацій. Тобто ви зрозуміли, так, про яку країну так сильно переживає владика Нікіта і чому їм наскільки важливо зберегти тут церковно-слов'янську мову в російському ізводі.
И мы должны осознавать, что каждый храм – это такой блокпост, который тоже оберегает пространство Руси.
Тепер ви розумієте інтереси якої країни обслуговує єпископ Нікіта і митрополит Мелетій, громадянин Росії. Якої країни він громадянин, якою мовою він молиться, патріотом того государства вони обоє і являються.